Я, Тера, вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. Хочу вам запропонувати розклад, і в цьому розкладі ми будемо дивитися, що є джерелом вашої сили саме зараз. Буде один варіант, кому відгукнеться, що допоможе краще зрозуміти себе, опираючись на свою внутрішню опору, рухатися далі, що допоможе. Перша позиція. Друга позиція. Що живить вашу силу? Що дає вашій силі міць? І остання позиція. В чому ваша внутрішня сила сьогодні? Починаємо. Що допоможе краще себе зрозуміти? Ну, насамперед, певно, треба вийти з якихось рамок, з якихось оков, порушити якісь затори і розірвати якісь пути для себе. Треба зробити це негайно, тому що все це тримає силу, не дає їй розвитку. І ще саме головне, що руйнує людину зсередини.
Це дає якусь залежність, яка не дозволяє набиратися тілу отої самої сили, яку треба для життя, для любові, для нових звершень, щоб це було у розвитку, щоб це було на здоров'я. Можливо, хтось проходить якісь випробування, якісь тяжкі ситуації, які забрали цю енергію, забирають, вони не дають її накопичити і скористуватися її, використати її для самовпевненості і відновлення свого тіла, свої, свого життєдійних своїх, як десь людина перебуває у якихось конфліктах, якихось обставинах, які не дають це зробити. Але що відновить цю силу? Відновить наполегливість, готовність відстоювати свою правоту, свої наміри, навіть себе поставити в такі рамки, щоб це було, знаєте, як відбудувати в собі той стержень, який потрібно. Тобі ж взяти себе в руки і сказати: вперед, ти все можеш, ти все зробиш, тебе все вийде. І людина буде йти до тих результатів і буде мати, і вся ця енергія, вона буде цілеспрямовано дозволяти самомотивувати, мотивуватися, саме самоутверджуватися у своїх позиціях, у своїх намірах, у своїх потрібних цілях. І це буде давати наснагу, це буде давати силу і давати ту саму енергію, яка буде рухати, яка буде збивати всі перешкоди на шляху. І в чому ваша сила сьогодні? Це спокійне, мирне життя, яке е, дає заботу, надійність. Тобто треба впевнитися в цьому, треба зрозуміти, що не дивлячись ні на що, не дивлячись на будь-які обставини, ми повинні зберігати цю рівновагу у себе в душі. І це все буде давати в простір потрібні енергії. Сила буде відновлюватись і відстоюватись, тому що ще й родова сила, яка дуже могутня, дуже сильна, вона буде теж впливати на ваше відновлення. Сила, яка буде давати все для наснаги і зрозуміння, як бути сьогодні в сьогоднішньому дні. І піде відновлення, піде зародження, процес відстоювання і накопичування цієї енергії. Здоров'я буде не погіршитись, не погіршуватися, а більш, на більш найкраще, на краще піде. І таким чином енергія, яка, скажімо так, десь заблукала, десь вона почала відходити не в те русло, вона почне у людині накопичуватися, давати їй ту силу, яку потрібно, і допомагати у всіх життєвих ситуаціях. Отакий у нас сьогодні получився, получився розклад, вийшов. Дуже глибокий, дуже чуйний і даючи інформацію, яку потрібно душі прийняти і зрозуміти. Залишайте свої коментарі, свої враження, що відгукнулося найбільше. Буду чекати. На все добре, гарного всього. До нових зустрічей!